Всім привіт! Сьогодні малася вам показати покривало. Так, ну, вчусь бути уважною. Що в мене сталося з покривалом? Я його повністю розплела, вернулася до самого ось цього початку, тому що пропустила я ось оцей узор повністю. І в мене почали не сходитись отут клітиночки. Тому на цьому плетіння зупинилося. Тому вчорашній вечір такий був дуже е, сумним трішечки, тому що прийшлось отакий шматочок мені розпустити. Ну, вернулась уже, вернулася, вирахувала вчора тут усі ці клітиночки, е, те, ту кількість, яка мені потрібна. Буду розпочинати її плести, е, получається, по ширині отак е, свого ліжка буду. Ну, а довжину я вже буду виплітати та, яка мені потрібна. Це я так просто по схемі показала. Так, тут у цій схемі я також буду притримуватися, е, через деякий, з цього боку буду притримуватися ось у цього узору, який буде йти мені. Ось такі справи. Нема вам сьогодні цікавого показати. Ви знаєте, коли вчора казала, що буде сьогодні багато цікавого, думаю, закралась така думка, що не поспішай, але вже слова вилетіли. Ну, ось, не кажи гоп, поки не перестрибнеш, так і в мене вийшло. Так, покажу я вам уже покривало, що у мене буде, це вже через деякий час. Тобто вийшло так, що цей тиждень я, те, що я плела, вернулася я до ось цього, до самого початку. Так що завтра я покажу вам килим доріжку, так я буду собі продовжувати. І просто через деякий час, там скільки буде тижнів, я вам уже покажу з покривалом, куди я з самого початку знов буду продвигатись. І що я ріш-, вирішила ось тут ці кружечки. Я хотіла тут якісь квіти вставити. Але, ви знаєте, вирішила, так як я вже тут такий, такий шматочок розпустила, то вирішила нічого сюди не вставляти, так воно хай з цими кружечками воно так іде.
Ну, а буде обов'язково кайма отут, як і казала, знайду тоді кайму. Ну, розпочинаю знову. Ви знаєте, як засліпило цей момент, а це ж покривало давно в мене лежало і трішки було. Як я тоді набирала, скільки разів ось ж я ж плела, і я цей шматочок просто не бачила. Єдине, вже зупинилася, думаю, а що в мене не виходить щось з клітиночками, як воно йде тут далі. Ну і, чесно кажучи, вчора в мене такий дуже цікавий, цікаве таке здивування було. Так що ось так. Залишить було, я вже думала, може залишить без, не розплітати і залишить так. Але в мене не сходились отут клітиночки в узору. І думаю, це я буду вже постійно путатися. Думаю, ну що ж, сама винувата, сама наробила, сама розплутую, сама і винувата. Так що ось такі справи. Ну, що зробиш, таке в житті буває. Так, я хотіла ще до вчорашнього дня ось цю схему показати цього ангелочка. Я ось тут тільки трішечки розпочала. Думала, більше я сплету його. А, а, ну, тут трішки, буквально ось, о, скільки тут, о, два, три рядочки ось тут. Ну, і завертається ще. Але увага приділялася на берет, ну і вчора зрозуміло, що треба було розбиратися з цим покривалом, і не хотіла я його вже залишати. Так, перший ряд у мене готовий там в покривалом. Так, ось цей ангелочок, чудовий, гарненький він такий виходить. Так, ну, я думаю, у мене також він получиться гарненьким. Ось такі справи. Так, що ще раз вернусь до покривала. А, так що ось моя помилочка, яка була. Ну, нічого. Що зробиш? Таке в житті буває. Так що, зато тепер буде йти вже правильно. Зато тепер вже буде йти красиво. Ну, а я з вами прощаюся до завтра. Не кажу вже, що буде багато цікавого, просто кажу, цікаве попереду. Ну і завтра буде зрозуміло, що я обов'язково щось вам уже покажу, що в мене там буде. Ну, завтра має йти килим доріжка.
На сім днів я його розпочинаю робити. Далі, так як це експерименти, як я розпочинала, так я і буду продовжувати поки. Тому що дуже зупинилася. Берет був, ну, уже, я думаю, що зможу вам, можливо, завтра чи післязавтра я вам його вже покажу, що в мене там виплетено. Тому гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога і до завтра. Ще раз гарного настрою. Ще раз і дякую також вам за лайки, коментарі, за те, що дивитесь мене, за те, що ви просто є. До завтра!